Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні в нас неочікувано гра Squad Busters. Зробимо огляд даної гри, що тут взагалі є, який геймплей і так далі. А зараз я вам нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм та телеграм. Що ж, зараз беремо в руки планшет, ми е, граємо за якогось такого маленького варвара із Clash of Clans. Із Clash of Clans і з Clash Royale. Теж він там є. Так, в наш, е, в наш. В нас лише один джойстик, за допомогою якого ми можемо рухатись вліво, вправо, вперед, назад. І тут нам дають вибір, за кого нам іти далі. А, ні, кого нам ще взяти в наш сквад. Давайте візьмемо ще одного варвара. Так, якийсь ботинок, що це таке? Так, це, я так розумію, прискорення. Так. Прискорення є. Ми вбиваємо скелетів. Так, і в нас ще ось якийсь є крек. Так, крек у нас хто? Лісоруб якийсь? Так, він рубає дерева. Так, тут ми якщо пройшли, назад уже ми не дійдемо. Гаразд. Ну що ж, йдемо далі. Нам потрібно тут взяти ось ці кристали. Так, тут якийсь ще один варвар, склет, Ель Прімо. Що тут відбувається взагалі?
thirty seconds.
Давайте доб'ємо ось цього Ель Прімо. Так. Так, тут у нас кристалів зараз дуже багато. Ще якийсь сундук. І все. Кінець. Що це було? <laughs> Ну, цікаво. Взагалі тут дуже цікаво. Так, ми взяли перше місце. Ну, це зрозуміло, що це було якби навчання. Нам показали сам гей... геймплей, які є персонажі. Так, е, зараз нас просять увести наш нікнейм. Ми пишемо HOFFLADD.
Так. Е, Play. Так, Варвар, Грек і Ель Прімо. Поки що всі персонажі, які у нас є. Ех. Так, тут ми візьмемо Грега, щоб жорстко рубати дерева. <laughs> Так, вбиваємо скелетів. Е, вони нам дають якесь золото. Так. Давайте ще одного Грега. Так, полетіли. <laughs> Далі. Полетіли. Так, давайте зрубаємо ще одне дерево ось тут. Так, зараз відкриємо цей сундук і візьмемо ще одного персонажа. Давайте візьмемо Ель Прімо, ми ще його ні разу не вибирали. І ще одного Грега, щоб він став більшим. Я це вже десь бачив. <laughs> Так, хорошо. Давайте відкриємо ще один сундук. Візьмемо ще одного Ель Прімо. Хо-хо-хо. Так, вбиваємо цього здорового гобліна. Тут, тут ще є е, піни якісь. Вау. Сундучок ще один відкриваємо. Е, давайте варвара. Щ- Першого. Варвара візьмемо. А це що? А це що? Це е, звуження карти? Вау. Цікаве. Так, а це всі. Візьмемо ще одного варвара візьмемо.
Так, все, тікаємо звідси. Так. Давайте відкриємо сундук, візьмемо ще одного Ель Прімо. І тут ось наш суперник. Так, він втік. Він кудись втік. Давайте ще один сундук візьмемо, ще одного варвара. Так, у нас троє крупних. <laughs> Е, давайте візьмемо ще одного Грега. Так, ось чел, якого п'ятнадцять кристалів. Давайте ще візьмемо дерево. Так, давайте ще один сундук візьмемо. Грега ще одного. А як їх догнати взагалі, щоб почати з ними битися? Тому що дійсно я їх догнати не можу. Все. <laughs> Що відбувається? Так, ну, я на першому місці якби. Ну, зр- зрозуміло, що це боти. Так, а тут будуть якісь сундуки? Є. Супербік. Варвар ще один, дев'ять штук. І що це означає? Ми його тепер прокачуємо. Еволюція. Угу. Да, тут ось є ще якийсь шлях. Маленький кольт. <laughs> Відкриваю маленького кольта. Так, е, що робити далі? Тут ось є письмо якесь. Там ще скін якийсь на Ель Прімо, чи що це взагалі. Так, ідемо ще разочок. <laughs> Ідемо ще один раз. Так, е, теж тут є модифікатор якийсь. Давайте візьмемо кольта. Угу. Це що таке?
Угу. Тут нам надо крек. Так, давайте Ель Прімо, щоб у нас був і танк, і стрілок.
Nine players remaining.
Куда йти? Що робити взагалі? Так, тут ось якась бомба є. Ага. Ясно.
Eight players remaining.
Так, нам ще треба ось цього вбити. Що? Там курка якась. Так, ще одна бомба. Е, давайте відкриємо сундук, візьмемо варвара. Він уже в нас з еволюцією. Він уже в нас з еволюцією. Давайте відкриємо ще один сундук, візьмемо ще одного варвара. Bye-bye. <laughs>
Seven players remaining. Two minutes.
О, давайте відкриємо ще один сундук. Е, кольта візьмемо. Так, уже звужується карта. Так, на сундук нам не вистачає.
Six players remaining.
Угу. Тут ще навіть можна хілитись. Так, хорошо. Е, Крека візьмемо. Ого.
Gem mine open.
Давайте бомбу закинемо.
Four players remaining.
Когось ми там вбили. О, у нас елітний варвар. <laughs> Елітний варвар. Жорстко, жорстко, жорстко. Так. Давайте уб'ємо голема оцього.
І цього дракона теж уб'ємо. Ну і все. Кінець.
Top spot. Common.
Так, відкриваємо ще один сундук. Нам випадає рідкісний. Тут якийсь персонаж, медик. Цікаво. А ну-ка. Да, це якийсь л- рідкісний персонаж. Я так розумію, він лікує. Що ж, я думаю, для першої частини все. Якщо вам ця гра сподобалась і ви б хотіли другу частину від мене, то пишіть в коментарях «Хочу другу частину». І я вам її запишу. Е, поки що гра для мене трошки незрозуміла. Ну, я думаю, день-два пограю, розберуся, що тут і як, і все буде зрозуміло. Е, поки що всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на все. І до наступного відео.